У Львові відкрили 5 тимчасових пунктів прийому батарейок, адже наше місто єдине в Україні, де тепер їх утилізуватимуть. Фотограф Віталій Грабар за півроку використовує від 2 до 4 десятків батарейок. Усі вони йдуть у смітник. Щойно довідався, де їх можна позбутися без шкоди для довкілля, не зволікав.
От такий пакет. Ага. То байдуже який, чи то акум, чи то батарейка, значення немає. Ага. І кому вручати їх? Чи всипати просто туди? Ага.
Одразу ж отримує значок почесного екофана, як подяку за небайдужість.
Одна пальчикова батарейка забруднює 400 літрів води або 20 метрів квадратних ґрунту. Тобто, ну, уявляєте, з одного звичайного фотоапарату на 4 батарейки, це вже півгороду свого власного ви забруднили, як ви викинули.
А через 5 років ртуть, свинець та кадмій спричиняють важкі недуги. Щороку в Україну постачають 4,5 тонни батарейок. Всі вони зі сміттям потрапляють у землю.
Як тільки працювати <laughs> перестаю, зразу викидаю.
А куди?
Звісно, смітник. А куди ж ще?
В мусор.
А чому?
А куда их еще выкидывать?
А такі рідко є ящики для утилізації.
То куди викидають?
Ну, часто, я вам скажу так, на загальні там сміттєзвалище.
Львівське підприємство перше в Україні, яке утилізовуватиме батарейки.
На сьогодні ми десь відсотків 60 матеріалу, який міститься в батарейках, можемо переробляти і не кидати їх в землю, а пускати в подальше виробництво. На перспективу можна буде говорити про проект, який дозволить переробляти старі батарейки, робити нові.
На пункти прийому можна приносити будь-які батарейки, навіть від годинників, телефонів та комп'ютерів, а прийматимуть їх до 31 січня.
Люди, в принципі, зразу погодилися, приносили, бо були навіть такі випадки, що ми приходили зранку на роботу і стояв кульочок з батарейками. Тобто вони прочитали на дверях і, відповідно, магазин ще був закритий, вони просто лишали під дверима.
Приносити батарейки можна в агенцію з підготовки Львова до Євро-2012 на вулиці Левицького, об'єднання «Самопоміч» на площі Ринок, гуртожиток університету Франка на вулиці Медової Печери, в організацію «Пласт» на вулиці Шептицьких та магазин «Батарейка» на проспекті Свободи. Ірина Кондратюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.